Десять пострілів на хвилину. Це скорострільна гармата. Її не треба буксирувати. На поле бою вона може добратися і сама. Її сучасні навігаційні технології та цифрові системи управління вогнем дозволяють бити не тільки швидко, але й далеко. Навіть сорок кілометрів – це абсолютно не межа для цієї САУ. В питаннях артилерії Україна сьогодні має найунікальніший арсенал стволів у світі. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками на озброєнні зе ес у сьогодні різноманітна кількість артсистем. У цьому випуску ми розповімо про німецьку самохідну артилерійську установку Panzerhaubitze дві тисячі. Попри те, що її розробили ще в середині дев'яностих років, вона до сьогоднішнього дня залишається однією із найкращих і найдалекобійніших у своєму класі. Це дуже грізна зброя, а в умілих руках вона перетворюється на інструмент, що здатен перемішувати ворогів із землею. Швидка, неймовірно точна і, що найголовніше, далекобійна. А це дозволяє українським артилеристам працювати по ворожих позиціях із безпечної для себе відстані. Ефективна робоча дальність Panzerhaubitze – тридцять чотири кілометри. Це якщо говорити за звичайні натівські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Однак це її звичайний режим роботи. Дальність можна збільшувати або зменшувати в залежності від боєприпасу. До прикладу, під час роботи за активно-реактивними снарядами гармата може працювати на дистанції у півсотні кілометрів. Це якщо вірити німецьким ЗМІ. Якщо це правда, то така відстань – це уже рекорд для стволів такого типу. Але працювати в такому режимі доведеться недовго. Чим далі стріляєш, тим швидше витрачаєш ресурс ствола. Насправді в російсько-українській війні цілком вистачає і тридцяти чотирьох кілометрів, адже російська армія, яка користується радянською артилерією, може дозволити собі стріляти на відстані у вісімнадцять-двадцять чотири кілометри. Це набагато менше, ніж Панцерхаубіце. Власне, її технологічність і можливості, яка дає ця артилерійська система, зробили цю зброю доволі популярною у світі. Крім Німеччини та України, Панцерхаубіце стоїть на озброєнні в армії Нідерландів, Італії, Угорщини, Хорватії, Греції та Литви. На тактико-технічних характеристиках зупинимося трохи детальніше. Важить ця САУ майже п'ятдесят шість тонн, тому легкою її назвати важко. Це більше середньостатистичної ваги для гусеничних самохідних артилерійських установок. Для обслуговування цієї зброї потрібно п'ятеро людей – командир, водій, навідник і два заряджальника. Все ж таки темп стрільби в десять снарядів на хвилину – це доволі швидко.
Довжина цієї зброї майже дванадцять метрів, а у висоту вона сягає трохи більше трьох. При цьому максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину, а запас ходу чотириста двадцять. Цього більш ніж достатньо, щоб комфортно пересуватися між різними ділянками фронту. На деяких пунктах зупинимося детальніше. Через велику вагу таку установку важко транспортувати. Зокрема, далеко не кожен літак зможе перевести таку установку. Це викликає логістичні проблеми. Однак це ціна, яку доводиться платити за хорошу броню цієї артилерійської установки. Крім того, темп стрільби може бути різним. Все залежить від бойових умов та завдань, які стоять перед операторами цієї САУ. Вісім пострілів – це звичайний робочий ритм. Натренований екіпаж може випускати і по десять снарядів. В ще одному режимі панцерхаубіца може викидати по двадцять снарядів упродовж двох хвилин, а є шквальний темп. Всього за дев'ять секунд з установки вилетять три снаряди. Зазвичай цей режим використовують, коли потрібно вразити ціль максимально швидко. В більшості випадків артилеристи працюють залпами по вісім-десять пострілів на хвилину. В рамках стратегічного партнерства України зі США та західними союзниками наші артилеристи отримали артилерію, яка, крім великої дальності пострілів, може ще й захистити сам екіпаж від багатьох загроз. На відміну від більшості таких САУ, панцерхаубіца захищає не тільки від куль стрілецької зброї та артилерійських осколків, але й цілком може вберегти навіть від касетних боєприпасів. Саме тому вона така важка. До того ж, крім того, що екіпаж захищений, він має ще й усі потрібні засоби для самозахисту. Як, до прикладу, кулемет, лазерні далекоміри, щоб визначати дистанцію, нічні приціли для ефективного полювання в темний час доби, а для глухої ночі в наявності є тепловізори. Технологічності в цієї САУ хоч відбирай. Система управління вогнем дозволяє реалізувати режим ураження однієї цілі одночасно трьома або п'ятьма снарядами завдяки внесенню поправок при